Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі двадцятий випуск U N N. Сьогодні розповімо про те, яким буде вантажний та транспортний геймплей. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте Зе Се У. Усі посилання в описі до відео. В ході злиття команд розробників по постійному всесвіті із Монреалю, Остіна та Лос-Анджелеса була створена нова північноамериканська команда по постійному всесвіту. Таке об'єднання було зроблено для посилення у напрямках коду та дизайну. В основному їхні завдання зосереджені в галузі нових функцій, таких як, наприклад, фізикалізовані вантажі, ігрові магазини та нові ігрові механіки на кшталт досліджень. Зараз робота здебільшого ведеться над вантажним геймплеєм і всім пов'язаним з цим. Команда включає інженерів, фахівців з програмування, дизайнерів і кількох фахівців з контролю якості. Зараз велика кількість поточних завдань команди знаходиться на стадії технічного проєктування. Команда по постійному всесвіту знаходиться на передньому краї наступної великої еволюції вантажних ангарів та пов'язаних із ним систем інвентарю. Результат цієї роботи повинен бути ітераційно впроваджений у постійний всесвіт протягом наступних трьох, шести, дев'яти місяців і далі, створюючи глобальну систему, яка додасть величезний пласт геймплею вантажоперевезень. Ця робота має стати точкою трансформації для загального враження від Star Citizen, тому наступні два шоу будуть зосереджені на деталях цього процесу. В найближчому майбутньому команда фокусуватиметься на функціях вантажних ліфтів та персональних ангарів. Ангари та вантажні ліфти є одним із найбільших змін у вантажній системі за всю історію гри. Заплановані функції додають великий пласт елементів фізикалізації, які раніше були відсутні. Їх використання змінить не лише вантажну систему, а й спосіб взаємодії з багатьма іншими елементами гри, що з інвентарем гравця. Вантажні ліфти будуть реалізовані як точка доступу всередині ангарів гравця з можливістю взаємодіяти з вантажем. Гравець використовуватиме інтерфейс взаємодії з інвентарем та вантажною платформою для переміщення речей. Завантаження та розвантаження відбуватиметься окремими операціями. Вони будуть використовувати тягові промені трактор-біму для від'єднання речей від вантажних сіток та переміщення їх на вантажну платформу та у зворотньому напрямку. Це зробить весь вантажний досвід набагато реалістичнішим і дозволить власне сортування та впорядкування контейнерів та речей прямо в процесі завантаження вантажного відсіку корабля. Реалізація цього геймплею через персональні ангари дозволить без проблем використовувати місця концентрації великого трафіку гравців без надмірного навантаження серверних ресурсів, тому що персональні ангари реалізовані як окремі інстанси з можливістю одночасного використання кількома гравцями одного і того ж фізичного простору, але начебто у різних вимірах. У версії три двадцять впроваджено нову систему упаковки. Вона дозволяє використовувати більший набір розмірів контейнерів, що включає два, чотири, вісім, шістнадцять, двадцять чотири та тридцять два S C U. Нова версія вантажного геймплею додасть можливість мати інвентарні контейнерні коробки. Це означає, що будь-які предмети F P S геймплея тепер можна складати в персональні бокси, сортуючи і зберігаючи їх так, як зручно кожному. З'явиться можливість не лише скласти ці речі в контейнери для інвентарю, а й закріпити їх у вантажній сітці та занести на корабль. Це дає універсальний спосіб переміщення речей у грі, а також створює можливості для піратського геймплею. Щоб вкрасти всі ці речі, розміщені в контейнерах, гравцю просто потрібен тяговий промінь, щоб перемістити їх на свій корабль. Також у планах є деякі додаткові зміни у системі вантажних сіток, які дозволять прикріплювати до них предмети будь-якого розміру. На даний момент фактично прикріплюються тільки вантажні ящики, і всі вони мають схожий типорозмір S C U. Цей типорозмір можна застосовувати до будь-якого предмету у грі, так що це дасть можливість закріплювати на вантажній сітці будь-що, включаючи інші кораблі. Більше інформації про вантажний геймплей нам обіцяли у другій частині інсайду. Друзі, якщо ви хочете грати в Star Citizen українською, то велике прохання підтримати нашу петицію щодо локалізації гри та розповсюджувати її серед своїх знайомих. Давайте разом зробимо більше ігор українською. П'ятничний випуск лайву був присвячений водінню транспортних засобів. У ньому взяли участь Джині та Річард. Три роки тому було сформовано команду з налаштування управління та поведінки транспортних засобів, але її було переключено на розробку сквадрону. І деякий час тому вони були реформовані в команду постійного всесвіту Південь. Це якщо коротко про історію команди. Далі Джаред почав озвучувати питання, які збиралися на спектрумі протягом останнього тижня. Втім, популярні питання типу «коли вийде перероблений шестисотий» не знайдуть відповіді, оскільки розробкою кораблів займається окрема команда, а ці хлопці налаштовують уже готові транспортні засоби. Почнемо. Чи розглядався варіант введення decoupled режиму для обертання? Багато хто хотів би подібне спробувати. Ми розглядали такий варіант, але цей режим надзвичайно важко контролювати, оскільки при комбінуванні обертання кількома осями практично неможливо визначити напрямок обертання. Втім, цілком можливо, що подібна механіка з'явиться у вигляді несправності корабля після завершення I F C S. На даний момент він лише на стадії прототипування, розглядаються варіанти реакції інтерфейсу пілота, а також супутні спецефекти. Чи було використання відкриття мобігласу на кнопці Tab інспіровано Старфілдом? Ні. Кнопка Tab відкриває список результатів виключно в арені Commander. Це стандарт для багатьох сесійних ігор, і команда арени наполягала на цій зміні. Функцію пінг-сканера перенесено на клавішу V, а Tab тепер відповідає за відкриття мобігласу у постійному всесвіті. Чи розпочали ви роботу над механікою укладення мін для Наутілуса? Поки що ми створили кілька варіантів самих мін. Вони вже є у постійному всесвіті, але над самою механікою міноукладача робота поки не починалася. Чому ви обираєте Гладіус як тестовий корабль для мастермода замість одного із стартових – Мустанга чи Аврори?
Гладіус завжди зазвичай використовується як референсний для різних тестів. Він володіє всією гамою необхідних особливостей, таких, наприклад, як фіксовані трастери, що обертаються. Його швидкісні характеристики ідеальні для бойових випробувань. Крім нього, ми обираємо кілька інших кораблів, але він завжди є основним у тестах. До того ж, саме Гладіус є основним кораблем гравця в сквадроні, і Master Mode розробляється насамперед для сквадрону. Чи буде доступний спосіб перевернути корабль, що опинився на боці або вгору ногами, коли його неможливо повернути в нормальне положення навіть при застосуванні максимальної тяги? Щось на зразок спецінструменту. Так, одним із варіантів буде трактор Бім. Щодо наземної техніки, до неї застосована нова сітка фізичних властивостей, і старі методи тепер не працюють. Але ми введемо інструменти повернення техніки в нормальне становище. При цьому слід уникати методів типу чарівного перевороту та ввести максимально реалістичні інструменти. Чи є в планах змінити реакції прискорення наземного засобу при керуванні аналоговим контролером? Так, у новій фізичній моделі поведінки ми приділили дуже багато уваги контролю та якості поведінки транспорту. І ми опрацьовуємо точніші методи управління на відміну від звичайних чотирьох клавіш. Чому рейнджер зазнає такої тривалої затримки? Введення знову ж таки нової фізичної моделі стане першим ступенем, щоб визначити ті режими, в яких двоколісна техніка поводитиметься і відчуватиметься правдоподібно. Потрібно знайти баланс між симуляцією та аркадою. Чи плануєте ви виправляти освітлення на кораблях? Багато хто досі, незважаючи на величезну кількість прожекторів, залишаються практично абсолютно сліпими в темний час. Безперечно, ми виправимо систему освітлення, однак у нас дуже багато кораблів та роботи по ним. Далі в розмову втрутився Бен, який підтвердив, що проблеми активно виправляються, і одним із основних моментів – запровадження стандартів освітлення для різних виробників. Чи буде впроваджено систему палива для наземних засобів – бензин, водень чи акумулятори? І чи побачимо ми трансмісію на них? Так, у версії два транспортних засобів вони знайдуть всі ознаки кораблів – компоненти, розподіл енергії, паливо тощо. Чому центр тяжкості танка Нова розташований так високо, через що він у будь-який зручний момент перевертається? Якого біса? З самого початку танк має досить низький статичний центр тяжіння. Ця проблема викликана інтерпретацією рушієм фізичної моделі в динаміці. У старій моделі ви могли наїхати на перешкоду і перевернутися десяток разів, проте тепер ми вирішили цю проблему за допомогою налаштувань підвіски замість простого демпфування. Також ми змінюємо модель таким чином, щоб унеможливити виникнення високих паразитних імпульсів від перешкод, що викликають підстрибування та переворот засобу. Чи зможемо ми колись приземлити Пайсіс у карак і заправити його всередині ангару? <laughs> Класне питання для команди контенту. Чи буде можливість перезарядки балістики для кораблів, які мають внутрішнє сховище? Ми обговорювали введення таких механік, як мультикрю варіанта, коли другий пілот йде в трюм і завантажує снаряди зі сховища у зброю. Чи будуть внесені зміни до фізики ховербайків у плані вирішення проблеми з їх раптовим самознищенням? Ця проблема має загальне коріння з переворотом колісної та гусеничної техніки, дуже високий можливий імпульс при зіткненні з перешкодою.
Ми працюємо з налаштуваннями, проте на швидкості двісті метрів за секунду зіткнення з великим об'єктом майже неминуче. Тому вибирайте більш плавні поверхні та стежте за швидкістю. Чи в курсі ви проблеми надто легкого знищення двигунів Корсара та подальшою втратою контролю над кораблем? У наступному патчі ми перерозподілимо кількість хітпонтів для двигунів. Проблема буде вирішуватися. Чи плануєте ви покращувати модель поведінки Fury? Fury балансувався під своє місце у нинішній ігровій моделі. Із впровадженням мастер-мода ми матимемо можливість реалізувати більш індивідуальні льотні моделі для всіх кораблів. У цьому плані Fury отримає свої зміни. Однак ми не можемо випускати окремі кораблі, які кардинально вибиваються із загальної моделі у своєму класі, щоб не порушувати ігровий баланс. Невидимість. Що з нею? Ми бачимо втілення невидимості у здатності гравця ховатися за перешкодами, а також керувати сигнатурою корабля за допомогою сітки ресурсів, яка зараз впроваджується. Є ще деякі варіанти, але всі вони в стадії гіпотези. Аеродинаміка наземного транспорту. Це цікаве питання. Ми не виключаємо реалізацію деяких її аспектів у майбутньому, але повної симуляції чекати не варто. Це дуже складна модель. Як ви визначаєте, добре чи погано керується транспорт? На стадії концепту визначається призначення корабля чи іншого засобу. На цій стадії визначається його вантажопідйомність, кількість та розмір озброєння та компонентів. Потім визначається його зовнішній вигляд. Після цього ми застосовуємо спеціальну матрицю, які характеристики має корабель. Таким чином ми визначаємо його місце серед інших кораблів. Як на мене, давно не було такого цікавого лайва. Сподіваємося, наступного тижня буде не менше корисної інформації. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.